22 січня уманчани разом з усіма свідомими українцями відзначили столітній ювілей Акту Злуки, який у цьому році проходить під гаслом «Разом з власної волі» з 1919 року. Взяти участь в урочистих заходах до пам'ятника Тарасу Шевченку прийшло керівництво міста, представники підприємств та організацій, освітяни, громадські активісти та студентська молодь. Учасники заходу покладанням квітів вшанували пам'ять Тараса Григоровича Шевченка, який є одним із провідних символів боротьби за єдність, свободу і незалежність України.
Шановні уманчани, від імені Уманської міської ради, виконавчого комітету вітаю вас з Днем Соборності України. Саме цього дня, 100 років тому, в Києві на Софіївському майдані урочисто був проголошений Акт Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, що став символом створення єдиної України. Українці неодноразово підтверджували, що у єдності дій та соборності душ можемо захистити вітчизну від агресора, здолати всі незгоди. Нині ми знову переживаємо часи випробувальної історії. Глибока шана тим, хто зустрічає свято на передовій. У цей знаменний день бажаю здоров'я, благополуччя, злагоди, миру. З Днем Соборності! Слава Україні!
День Соборності України відзначається щорічно 22 січня, у день проголошення в 1919 році Акту Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Основа державності, якої споконвіку намагалися позбавити цю прекрасну частину земель всі її так звані сусіди, прикриваючись високими інтересами, час від часу набувала цілком ясні обриси. Так сталося і на початку 1918-го. У цей січневий місяць у запалі революційних змін була створена Українська Народна Республіка, відома як УНР. Більше того, на тих територіях, які входили до складу колись потужної Австро-Угорської імперії, була утворена ЗУНР – Західноукраїнська Народна Республіка. Вже до кінця року, в грудні 1918-го, у Фастові з гарячим бажанням втілити українську мрію в реалії, лідерам цих двох держав вдалося підписати своєрідний поєднувальний договір. Цей договір увійшов в нашу сучасну історію як Акт Злуки, і 22 січня 1919 року він був публічно оприлюднений в київській столиці на знаменитій Софійській площі. Як символ неподільної єдиної соборної України, уманчани утворили ланцюг єднання, таким чином приєднавшись до співгромадян в усіх містах, містечках і селах України.
Одна, єдина, соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна!
Також учасники заходу вшанували пам'ять нових героїв України, уманчан, які поклали власне життя за свободу і незалежність під час участі в антитерористичній операції на Сході. Саме їм ми сьогодні зобов'язані миром у наших домівках та можливістю будувати прогресивну та сучасну Україну.